Ви тільки що відстріляли, кажуть, вдало начебто.
Так, да.
Як часто за день доводиться е, розкривати, закривати, стріляти?
Ну, по-різному. Буває, що цілий день така інтенсивна робота, і ми працюємо, допустимо, стрельнули по два снаряда, замаскували, забігли в укриття і отак можемо цілий день бігати. Ну, ну в середньому, ну це снарядів по п'ятдесят, по сто в день може бути стрільба. Це інтенсивна стрільба вважається. Так, була одна ціль, десь під вечір.
А якщо не секрет, що це?
Це дом. Був дім з скупченням ворога. Вони, у них там був схованка була. Ну, це ми по ньому працювали. Е, вони, я хочу сказати, вони не жалкують снарядів на будь-яку ціль. Не в залежності, чи скупчення наших військ, чи там техніки, людей, не в залежності. Вони просто стараються зрівняти все з землею, подавити повністю всю активність, не шкодуючи нічого, ні людей, ні своїх притом, ні наших, ні снарядів, нічого. Вони просто луплять, луплять, засипають, можуть часами стріляти, накривати просто якийсь сектор. Навіть якщо там буде, допустим, там кілька чоловік чи там якась просто легкова машина, вони просто все рівняють з землею. Тут більша кількість сил ворога, так же само і техніки, і артилерії, і танків, всього. Так же само працює дуже часто їхня авіація. Ні, ну вони більше працюють по передній лінії, там, де наша піхота знаходиться. Але є, так би сказати, ризик тому, що можна попасти під цей ми. Хоч ми стоїмо за п'ять-десять кілометрів від нульової позиції, але все може бути. У нас, звісно, ще на практиці ще такого не було, але може бути.
Ну,
Да, як кажеться, піт артилериста береже кров піхотинця.
виглядати подібне.
Да, і це вірне твердження. Перша наша робота була е, недалеко від Сєвєродонецька.
Рубіжно.
Ні, ближче до Новоайдара, десь в цьому районі.
А.
То перший бій у нас, ну як, перша наша робота це була двадцять, двадцять п'ятого числа, це ну, наша робота сама перша, а потім уже, ну ви теж розумієте, перші дні були дуже тяжкі, ми не розуміли, що, як відбувається, де ворог, всі були розсредоточені, незрозуміло як. Ну, то есть, і це не, ну, це не, не дуже сильно залежить від командування, просто якби це ожидалося, ну не на, да, не настільки, да.
Не настільки потужно.
Просто перші дні були, ну, дуже тяжкі. Я навідник гармати.
Ага, то все вручну це
Да, ну, мені дають координати, передають кутоміри, у рівень, приціл. Я це все виставляю. Ну, в общем, ці всі механізми прокручую, як мені потрібно, навожуся на орієнтир, який я заздалегідь вибрав. І потім, ну, командир мене перевіряє. Якщо йому все йому подобається, все я вірно зробив, потім ми даємо команду нашому СОБу, старшому офіцеру батареї, що ми готові до стрільби.
Мгм.
І він нам дає потім вказівки, там один снаряд, два, там ще щось, ну, в залежності від цілі.
Мгм. Ну дивіться, да, <clears throat> в принципі, попри її вік, я дивлюсь так, вона непогано ще працює.
Ну да, ну хоч вона й старенька, але, <laughs> звісно, старша, в рази.
Вона і старша вас. Ну не підводила.
Якщо... Ні, ну були такі мелкі такі деталі, які ми могли, так би сказати, усунути вже не непосередньо на самих позиціях на вогневих. Тобто це там, може там щось десь не дійшло, трошки заклинило, але це все можна, так би сказати, усунути за рахунок роботи розрахунку.
А на сімках ви працювали чи ні?
Ні, я ні. Мені не довелося.
Кажуть, що вона, вона круче.
Я не знаю, то хлопці мої працювали, але я в той момент був в госпіталі.
Поранення якесь було?
Е, та контузія була і розрив барабанної перетинки. Та це було, та й по пам'яті, восьмого травня під Лисичанськом.
Ага. Десь рядом впав снаряд, да, що воно лопнуло.
Та метрів за чотири. Да, розірвало барабанну перетинку і контузія.
Полопнуло.
Ну, лікувався в Києві я десь неділі чотири, а потім, потім назад відправили.
Почну з того, що усі військові фахи та спеціальності дуже важливі. Це є складова одного великого механізму, який тримає нашу оборону, а також гарантує успіхи у контрнаступі. Зараз вага артилерії, так, вона дуже важлива, тому що без артилерії не може бути ні оборони, ні наступу. Скільки ми працюємо? Працюємо дуже інтенсивно. Кількість снарядів, які ми витрачаємо в день, я вам не буду говорити. На рахунок перекатів, так, на місці ми не стоїмо, робимо по п'ять, по шість перекатів за день. Тактика нашого ворога – це велика кількість боєприпасів, велика кількість артилерійських систем, з яких вони щоденно працюють дуже багато, дуже інтенсивно. Наша тактика трошки інша, ми намагаємось працювати більш точечно. Ми завжди працюємо з коректурою, завжди наші розриви засікаються та хтось їх бачить. Тобто ми просто в поле снаряди не випускаємо. Наші сили будуть безмежні, поки ворог на нашій землі.
Е, Коли ми переможемо у цій війні, тоді ми відпочинемо. Звідки вони взялись е, з початку війни, я вам поясню. Моя дружина з моїм маленьким трирічним сином е, в місті Гостомель просидала в окупації майже місяць. Вони е, мешкали в підвалі, де не було ні опалення, ні світла, ні води, нічого. Е, Так, е, як е, така ж ситуація є і у остальних, у решти моїх побратимів. Е, Ця, ця жага до перемоги, е, вона ніколи не зникне після таких подій. Ми пам'ятаємо Бучу, ми пам'ятаємо Ірпінь, ми пам'ятаємо Вінницю, ми пам'ятаємо <clears throat> Кременчуг. Ми це все пам'ятаємо. І кожен раз, коли ми їдемо на якесь завдання, е, в голові е, ці думки прокручуються і сили набираються знову і знову.